Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шахтар офіційно запропонував контракт молодому тренеру. Ротань отримав пропозицію з клубу У П Л. Справжній шок, український клуб не зіграє в Лізі чемпіонів. Динамо Київ відмовилося від суперпропозиції. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Артем Довбик може переїхати в турецький чемпіонат. Нападник Роми Артем Довбик потрапив до сфери інтересів Бешикташа, повідомляють турецькі ЗМІ. Головний тренер турецького клубу Оле Гуннар Сульшер шукає форварда на заміну Чіро Іммобіле, який може залишити команду влітку. Зазначається, що керівництво Бешикташа буде уважно стежити за ситуацією Довбика в Ромі наприкінці сезону. Раніше була інформація, що Рома готова розглянути пропозицію щодо трансферу Артема, але у розмірі щонайменше тридцяти мільйонів євро. Відзначимо, що цього сезону Довбик забив сімнадцять голів та зробив три асисти у сорока чотирьох матчах за клуб. Артем Довбик ще не такий старий, щоб їхати догравати свою футбольну кар'єру в Туреччину на пенсію до Бешикташу. А тому, якщо Довбик має здоровий глузд та амбіції, то йому не варто погоджуватися на трансфер до Туреччини. Тим паче, якщо подивитися на його статистику, то вона дійсно вражає. Голеадор забив вже дванадцять м'ячів Роми в цьому сезоні в чемпіонаті. За цим показником він зрівнявся з Ромелу Лукаку з Наполі та Лаутаро Мартінесом з Інтером, розділяючи п'яте місце у списку бомбардирів серії А. Що ще треба вимагати від українця, незрозуміло, враховуючи кризу Роми в атаці та відсутність гарних півзахисників. Довбик і так витискає максимум в цій посередній Ромі. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Шахтар запропонував контракт молодому турецькому тренеру. Журналіст видання Sports Digital Ягіс Субанджоглу повідомляє, що керівництво Шахтаря контактувало із головним тренером Еюпспора Ардою Тураном. Зокрема, відомо, що сторони зустрілися у Лондоні. Офіційні переговори між Шахтарем та Тураном відновилися. Сторони дуже близькі до угоди. Нагадаємо, в березні Шахтар пропонував Арді Турану очолити клуб, проте донечани не отримали результату від такого запиту. тридцятивосьмирічний турецький фахівець завершить цей сезон в Еюпспорі, у складі якого виступає колишній півзахисник гірників Тарас Степаненко. Відзначимо, що Еюпспор – це перший клуб в тренерській кар'єрі колишнього гравця Барселони, Атлетіко, Галатасарая та збірної Туреччини. При всій повазі до Арди Турана як до футболіста, але його ймовірний прихід в Шахтар виглядає як підписання кота в мішку. Туран лише один рік тренує свою команду. При цьому в Туреччині він тренує не Фенербахче, Галатасарай чи Бешикташ, а скромний Еюпспор, де не така велика відповідальність за результат, як може бути у клубах-грандах, на кшталт Шахтарю. Тут йому ніхто не дасть часу на побудову команду, результат треба показувати відразу.
Та якщо порівнювати Турана з іншими претендентами, то той самий Ротань виглядає куди більш цікавим варіантом для гірників, ніж турок, який, окрім гучного ім'я, фактично більше не має ніяких досягнень у ролі тренера. Ми вже бачили подібних спеціалістів, як Гаррі Невіл, Гаттузо чи Джерард, які були гарними футболістами, але як тренери виявилися невдахами. І є високий ризик, що Туран може піти таким же шляхом. Хоча гірше Пушича виступити, мабуть, вже неможливо. Друзі, а кого б ви хотіли побачити тренером Шахтаря? Напишіть в коментарях під цим відео. Руслан Ротань розпочав перемовини з клубом У П Л про співпрацю у новому сезоні. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань відповів на запитання журналістів і зізнався, що почав вести перемовини про новий контракт. Цитуємо Ротаня. Жодної конкретики про мій контракт поки немає. Єдине, що можу повідомити, я почав вести перемовини з Олександрією щодо продовження співпраці. Ми зараз обговорюємо цей момент. Це всі новини, повідомив український наставник. Відзначимо, що незважаючи на ймовірне продовження контракту з Ротанем, у Олександрії є певні проблеми з заборгованістю перед командою. Як стало відомо виданню Спорт точка юа, на бойовому настрої олександрійців не позначаються багатомісячні затримки по зарплаті, а останнім часом і по виплаті преміальних за перемоги в чемпіонаті. Наразі ці фінансові проблеми відійшли на другий план. Підопічні Руслана Ротаня горять бажанням завершити сезон на найкращих в історії клубу позиціях. А от що буде далі, поки нікому не відомо. Якщо Олександрія дійсно має великі проблеми з заборгованістю, то це може бути суттєво сказатися на ймовірному продовженні контракту Ротаня з клубом. Навряд чи найталановитіший український тренер захоче далі працювати в таких умовах, де його гравці, такі як, наприклад, Калюжний, вибирають клуби першої ліги замість продовження контракту з Олександрією, а інші взагалі не отримують обіцяні гроші. Про який розвиток клубу тоді взагалі можна казати? І зараз керівництво Олександрії повинно вирішити, що для них найголовніше – подальший прогрес разом з Ротанем чи повернення у статус середняка українського футболу. Подібного історичного шансу вже може більше не бути. Друзі, якщо вам також подобається робота Ротаня в Олександрії, то ставте лайк цьому відео. Український легіонер готовий повернутися в Динамо Київ. Півзахисник київського «Динамо» Антон Царенко, який нині грає у польській Лехії Гданськ, готовий повернутися в Україну, щоб конкурувати за місце у стартовому складі. Цитуємо Царенко. Наразі я повністю сконцентрований на тому, щоб якісно дограти сезон в екстраклясі і виконати задачі, які були поставлені перед командою. Після завершення чемпіонату, звичайно, буду розмовляти і ухвалювати рішення з керівництвом «Динамо» щодо мого подальшого майбутнього. Якщо клуб буде розраховувати на мене, то я готовий повернутися і конкурувати за місце в складі, розповів Царенко. Відзначимо, що у нинішньому сезоні півзахисник провів двадцять сім матчів у всіх турнірах, де забив два голи і віддав два асисти за аутсайдер польського чемпіонату.
Ще два роки тому Царенко подавав неймовірні перспективи, а зараз йому вже скоро буде двадцять один, а він навіть не виблискує у складі польського аутсайдеру. Втім, навіть незважаючи на певну кризу переходу Царенка з молодіжного футболу до дорослого, як показує практика того самого Ваната, Бражка та Михайленка, ставити хрест на перспективах Царенка в «Динамо» ще зарано. Можливо, Антону краще піти влітку в оренду в умовну Зорю чи Олександрію, де його зможуть розкрити, як до цього розкривали інших гравців «Динамо». Або ж взагалі залишитися в Києві та нав'язати конкуренцію Буяльському та Піхальонку. Адже буде дуже шкода, якщо такий талановитий футболіст, якого колись називали київським Мессі, так і не розкриє свій потенціал і перетвориться в чергового українського Супрягу. Друзі, якщо вважаєте, що Шовковському треба дати шанс київському Мессі Антону Царенко, то поставте лайк цьому відео. А от у кого шансу більше не буде, так це в зіркового латиноамериканського новачка «Динамо», який, схоже, залишає розташування клубу. У київському «Динамо» ухвалили рішення щодо колумбійського вінгера Анхеля Торреса, повідомляє телеграм-канал «Інсайд від Пасічника два нуль». За інформацією джерела, тренерський штаб київського клубу ухвалив рішення не підписувати двадцятип'ятирічного футболіста, який був у розташуванні клубу, та вже покинув його. Нагадаємо, Анхель Торрес рік не грав у футбол через звинувачення у зґвалтуванні та міг приєднатися до «Динамо» на правах вільного агента, але, схоже, тепер цього не буде. Дуже дивне рішення від керівництва «Динамо» та тренерського штабу. Чому було б не дати шанс проявити себе колумбійцю в команді? Тим паче «Динамо» не заплатило б за нього ні копійки, і він, як колись і уругваєць Депена, дістався б «Динамо» безкоштовно. Тим паче рік тому футболіст був лідером своєї команди в чемпіонаті Австралії та був там ледь не найкращим гравцем ліги, постійно забивав та асистував партнерам. Потенційно Анхель Торрес міг би бути суперзіркою на фоні нинішньої У П Л, та особливо на фоні Брагару та Волошина, які взагалі не відповідають рівню «Динамо», особливо Брагару. Але, мабуть, в Києві в наступному сезоні вирішили боротися за Лігу чемпіонів за допомогою пенсіонера Ярмоли та того самого Брагару, який повинен замість Ярмоли виходити на поле підсилювати гру. Чим ще пояснити відмову «Динамо» від суперпропозиції підписати безкоштовно якісного гравця, невідомо. Український суперклуб залишився без Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» втратив усі математичні шанси на чемпіонство. Київське «Динамо» має в активі шістдесят сім очок і лідирує в лізі за три тури до фінішу. У «Шахтаря» п'ятдесят сім очок, він вже не наздожене «Динамо». Таким чином, гірники вперше після сезону двохтисячного року не зіграють в Лізі чемпіонів. Через поганий рейтинг України у таблиці коефіцієнтів тільки переможець чемпіонату України виступить у Лізі чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду. Скоріш за всього, це буде «Динамо». Теоретичні шанси ще є у Олександрії. А от «Шахтар» вперше за двадцять п'ять років там представляти Україну точно не буде.
Як ми бачимо, Пушич продовжує будувати найсильніший Шахтар в історії. Браво, Марино! Так тримати! Друзі, на цьому все. Не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк цьому відео та підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!